Палаючий склад та лобове зіткнення. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Пригріла змію біля серця. У Нікопольському районі затримали крадія. Зловмисник викрадав майно з квартири своєї знайомої, яка виїхала з міста та лишила йому ключі від дому. Чоловік здійснив крадіжку двох комп'ютерних моніторів, системного блоку конвекційного обігрівача та телевізора. Всього спричинив збитку потерпілій на майже 17 тисяч гривень. Викрадені речі зловмисник здавав у ломбард. Підозрюваного затримали. Наразі йому загрожує від 5 до 8 років в'язниці. Загубився на прогулянці. В Новокодацькому районі Дніпра на дитячому майданчику очевидці побачили дитину 4 років без батьків. Патрульні прибули на місце виклику. Хлопчик повідомив поліцейським, що загубився, коли гуляв з бабусею, а дорогу додому забув. Інспектори встановили особу матері дитини та викликали її. Матір приїхала на місце події та забрала хлопчика. Про події повідомили співробітникам ювенальної превенції. Дніпрян закликають уважно стежити за дітьми. Лобове зіткнення. Поблизу селища Божедарівка Кам'янського району сталася аварія. На місце негайно виїхали рятувальники. Внаслідок лобового зіткнення автомобіля «Шкода Фабія» та вантажівки «ДАФ» загинуло два пасажири – чоловік 23 та 30 років. Також у понівеченому легковику затиснуло водія. Надзвичайники деблокували його та передали співробітникам швидкої. Палаючий склад. У селі Вишневе Дніпровського району сталася масштабна пожежа. На місці надзвичайники встановили, вогонь охопив складське приміщення. Полум'я знищило дерев'яні ящики, частину складської будівлі, 4 ємності з паливом, а також пошкодило дах адміністративної будівлі. Загиблих та травмованих немає. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бережіть себе та своїх близьких.